Займіть своє місце. Книга Ефесян, розділ 2, вірші з 4 по 6. Але Бог, який багатий на милість, через велику свою любов, якою нас полюбив, нас, котрі були мертві через наші переступи, оживив разом із Христом, адже ви спасенні благодаттю, і воскресив нас разом із Ним, і в Ісусі Христі посадив разом на небесах. Бог воскресив нас, щоб посадити на небесах у Христі Ісусі, так говорить Слово Боже. Далеко не всі з нас наважуються вірити цьому. Ми підносили Ісуса, ми звеличували Його, і це правильно, але в той же самий час ми неусвідомлено принижували те, що Він зробив, не дозволяючи Йому поставити нас поруч із собою. Такою була мета Божа на Голгофі – поставити нас поруч з Ісусом, зробити нас такими, як і Він. Розумієте, Ісус не потребував звеличення, Він був піднесений ще до того, як прийшов на цю землю. Він уже був одним цілим з Отцем. Йому не потрібно було здобувати владу над дияволом, Він ніколи її не втрачав. Він зодягнувся у фізичне тіло, щоб прийти на землю як людина і взяти владу над гріхом, хворобами, бісами, страхом, бідністю і всім іншим прокляттям, яке прийшло на землю, коли сюди прийшов закон гріха і смерті. І він зробив це. Він переміг. Він підкорив весь світ інтелекту, весь фізичний світ. Перед своїм вознесінням Ісус сказав: «Вся влада дана мені на небі і на землі». Потім Він віддав цю владу нам, давши нам своє ім'я. Саме заради нас із вами Ісус прийшов на цю землю, помер і воскрес. Він зробив це не заради себе. Він зробив це для того, щоб поставити нас поруч із собою, щоб ми могли носити Його ім'я і застосовувати Його владу на цій землі. Він зробив це для того, щоб ми могли стояти перед Богом і бути для Нього всім тим, чим є для Нього Ісус. Народившись згори, ви стали праведністю Божою у Христі. Тому, як народжений згори віруючий, насмільтеся прийняти це слово, розмірковувати над ним і чинити на підставі його. Давайте, насмільтеся зайняти своє місце. Уривок із Святого Письма. Послання до Ефесян, розділ 2, вірші з 1 по 13. І вас, котрі були мертвими через ваші переступи та гріхи, в яких ви колись жили за звичаєм цього світу, як і князь, який панує в повітрі, згідно з духом, що тепер діє в синах непокори.
Між ними всі ми колись жили в пожадливостях нашого тіла, виконуючи волю тіла та думок, були від природи, як і інші, дітьми гніву. Але Бог, який багатий на милість, через велику свою любов, якою нас полюбив, нас, котрі були мертві через наші переступи, оживив разом із Христом, адже ви спасенні благодаттю, і воскресив нас разом із Ним, і в Ісусі Христі посадив разом на небесах, щоб у доброті до нас в Ісусі Христі в майбутніх віках показати надзвичайно велике багатство своєї благодаті. Адже ви спасенні благодаттю через віру, і це не від вас, це Божий дар, не від діл, щоб ніхто не хвалився, тому що ми – це Його творіння. Ми створені в Христі Ісусі для добрих діл, які Бог наперед приготував для нас, щоб ми в них перебували. Отже, пам'ятайте, що колись ви були за тілом язичниками, яких так звані за тілом рукотворно обрізані називали необрізаними. Бо ви того часу були без Христа, відчужені від громади Ізраїля, далекі від завітів обітниці, позбавлені надії і без Бога на світі. А нині в Ісусі Христі ви, які колись були далекими, кров'ю Христа стали близькими.